Санкції, а про внутрішні негаразди агресора і чому економічний чинник є надійною точкою опори в нашій дискусії із поневоленими народами Росії. Росія зараз – це найбільша за територією країна світу, що складається із 21 республіки, 46 областей, інших територіальних одиниць, в межах яких перебуває безліч поневолених націй. Економічний розвиток різних суб'єктів агресора максимально нерівномірний. У ньому прослідковується загальний шаблон у вигляді бідніша північ – багатший південь і бідніший схід – багатший захід. Згодом ми розглянемо, як ці сторони світу економічно співвідносяться. Серцем московського господарства є природні ресурси, а логістичні шляхи – кровоносними судинами. Однак розміри території зумовлюють неприємну проблему – нерівномірний розподіл населення. Північним і східним регіонам бракує людських ресурсів, у них є постійна проблема відтоку кадрів, відбувається швидке старіння популяції. Іншими негараздами є погана транспортна інфраструктура, жахливий клімат, неефективність державних органів. Після розвалу Совєтської імперії різні частини Московії пішли різними шляхами економічного розвитку. Наприклад, Москва і навколо неї – це вільна ринкова економіка. Нижній Новгород та інші західні області – модель приватизації за участі західного бізнесу. Центральні регіони – модель поступових болісних реформ, а східні – орієнтація на вивіз природних ресурсів. У 2020 році 72% суб'єктів Московії були бідніші за середній рівень багатства по країні. Згідно з дослідженням, яке здійснили китайські науковці, за рівнем економічного розвитку регіони Московії можна поділити на 5 різних класів. Перший – це місто Москва, другий – Московська, Тюменська області і місто Санкт-Петербург, третій – Краснодарський і Красноярський краї, Ханти-Мансійський і Ямало-Ненецький автономні округи, Республіки Татарстан і Башкортостан, Свердловська і Ростовська області. Четвертий – Самарська, Челябінська, Новосибірська і ще понад 20 областей. І п'ятий – це всі інші регіони, зокрема Далекий Схід. Найцікавіше тут відношення кількості федеральних суб'єктів у цих класах до їхньої загальної суми. Перший, той, який місто Москва, це 1% від суми, другий – 3%, третій – 10%, четвертий – 25% і п'ятий – 60%. Тобто перші три класи, де живуть переважно расові московити, які воюють, як відомо, менше, ніж інші, мають частку менше 15% від загалу. Понад 85% суб'єктів федерації, населені здебільшого пригнобленими націями, належать до двох економічно відсталих класів.
Цікавий факт. Понад третина російського валового внутрішнього продукту та економічних активів зосереджені на території Москви, Санкт-Петербурга, Московської і Тюменської областей. Тюменської, тому що це найбільший виробник нафти і газу. Економічний розвиток південної частини Росії переважає північну, адже для останньої характерний поганий клімат, неродючі ґрунти, болота, іноді навіть землетруси. Більшість великих міст там складно проходять процес промислової модернізації, багато з них за останні десятиліття знелюдніли, перетворившись на міста-привиди. Щодо вісі захід-схід, тут очевидна перевага в західної частини, що є центром господарської системи агресора. Центральні і північно-західні федеральні одиниці стали економічними центрами ще в часи СССР. Вони мають високу густоту населення, різноманітну промисловість, науково-технічну базу, кращі дороги. А ось розвиток східних теренів Росії досі зумовлений переважно міркуваннями вивозу природних ресурсів. Втім, чинний санкційний режим, безумовно, вноситиме зміни в економічну структуру регіонів. Зараз в Росії виникла потреба спрямовувати величезні бюджетні кошти на потреби армії. Через заморожені активи Центрального банку, експортно-імпортні обмеження, проблеми з логістикою, московський уряд втратив велику частину раніше доступних фінансових ресурсів. У такому разі очевидним рішенням є переорієнтація внутрішніх бюджетних потоків, зокрема скасування субсидій на розвиток відсталих регіонів, там, де проживають поневолені народи. У довгостроковому періоді російська економіка приречена на болісне скорочення. Можливо, ті, хто погано жив раніше, і не відчують суттєвої різниці. Але зараз вони повинні усвідомити, що війна проти України забирає будь-яку надію на покращення ситуації навіть для їхніх дітей та онуків. Наведені мною раніше цифри такі промовисті, що просто повинні бути інструментом переконування поневолених народів до активних дій проти Москви. Сама Україна, як казав Юрій Миколайович, має бути для них прикладом. Свого часу ми вибороли самостійність, всупереч усьому розбудували чудову країну і успішно захищаємося проти смертоносного ворога. Для них цей шлях вже зараз є цілком реальним. Друзі, дякую вам за увагу. Це все, що я хотів сказати по економічній частині. Будь ласка.